Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот восьми тисяч трьохсот сімдесяти особин за добу чотириста шістдесят і поранено шістсот двадцять п'ять тисяч сто десять песиголовців за добу одна тисяча триста вісімдесят, танків три тисячі вісімсот чотири одиниці за добу, два бойових броньованих машин сім тисяч чотириста сімдесят вісім одиниць за добу, шість артилерійських систем три тисячі чотириста сімдесят чотири одиниці за добу, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот сімдесят п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони триста тридцять три одиниці, літаків триста тринадцять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі сто тридцять одна одиниця за добу, сім крилатих ракет одна тисяча сто сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч двісті тридцять дев'ять одиниць за добу, дев'ять спеціальної техніки чотириста п'ятдесят вісім одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!